Блаженніший Святославе, велику радість з нами розділити, садочок наш ковчег сьогодні освятити, а нас усіх по-батьківськи благословити.
Господеві помолімся.
А сьогодні ми посвячуємо дитячий садочок. Садочок, який буде служити для найменших, тих, які найбільше потребують тепла, любові, уваги, всього того, що потребує людина, щоб жити і розвиватися. Як церква, як народ, як держава, ми змушені жити в умовах війни. Одним із ключових видів душпастирського служіння церкви є служіння соціальне. Ми знаємо, що соціальне служіння – це є богослужіння поза храмом. Бо служачи тим, які є найменшими, найбільш потребуючими, ми таким чином здійснюємо наше богослужіння, служіння самому Богові. І ось освячення цього садочка – це є якраз одна із подій такого соціального богослужіння нашої церкви для добра цього богостраждального, багатостраждального, але боголюбивого українського народу.
Я її кохаю. Сина Боже, маленький дітям, щастя, здоров'я.
Пречудесним. Дуже зиму я люблю, я сніжиночки ловлю, ланцюжок їх населяю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Сьогодні свято, бо ми нашою молитвою спільною ми освятили наш садочок, який Господь нам дав добру думку і необхідну допомогу, щоб ми це збудували. Попереду ще є багато роботи, і так дуже влучно наш блаженніший сказав, це треба буде опалювати, треба буде витрати. Це, знаєте, той, хто господар, то він розуміє, що це один етап це збудувати. Але ми цей етап з вами разом зробили. Ще попереду є спортивний майданчик, дитячий майданчик, так що, дорогенькі, не розслабляємося, ви зрозуміли. Сьогодні це є свято, але це свято в часі війни. І ми всі розуміємо, що ми не можемо так в повноті радіти нашими досягненнями, як би ми раділи, коли не було би війни. Тому ми дякуємо нашим воїнам, що нас захищають і дають нам можливість молитися, будувати і святкувати. Чимало наших парафіян, я так десь підраховували, чимало наших парафіян є на війні, і з багатьма з ними я кожен день є в контакті, переписуємося, і вони також радіють своїми смс-ками, посилають і кажуть, що ми тішимося, що ви це робите, бо це треба робити, а не треба чекати. Ми зводили цей наш садочок, ми зводили за такими двома цитатами зі Святого Письма. Я хочу поділитися з вами сьогодні ними. Ви вже про них неодноразово чули. Є такі слова Святого Письма, це Євангеліє від Матея 6:3. Матея 6:3.
Коли ти даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб твоя милостиня була таємна і щоб Отець твій віддав тобі, відплатив. Це одне з тих правил, з яким ми будували цей садочок. І ви це знаєте, і дійсно ваші пожертви, ваші конверти, які ви пхали в ліву чи в праву кишеню мені, чи в праву, чи в ліву руку давали, вони пішли цілеспрямовано, і це є плід вашої милостині. А хтось каже, ну, якщо є таке правило, чому про це говорити? Бо є ще інші цитати в Святому Письмі. Це Євангеліє від Матея 5:16, коли Ісус каже: «Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі». Хай ліва рука не знає, що робить права, але щоб люди бачили ваші добрі вчинки і дякували Богу, що це робиться. Тому за всі ці будови, які ми з вами зробили, найперше це храм, збудований від початку, потім це парафіяльно-монастирський центр, збудований від початку, і це наша з вами третя така грандіозна будова, вона зроблена за цим правилом. Тільки ці люди допомагали, хто хотіли за таким правилом щирості і сердечності це будувати. Але ми збудували. І знаєте, є велика спокуса радіти, але і собі приписувати. І я вчора сів шукати в псалмах цитати, які нас мають трохи зупинити, коли ми схочемо літати і собі приписувати. Є Псалом 126, перший вірш, який каже: «Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі». Вибачте, коли Господь не зберігає місто, дарма пильнує сторож. Це головний будівничий тут Господь. Ми з вами інструменти. Псалом 115 каже: «Не нам, о Господи, не нам, а Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди». І в Євангелії від Луки, 17 глава, 10 вірш, читаємо такі слова: «Отак і ви, якщо зробите все, що вам звелено, кажіть: ми слуги не потрібні, виконали те, що були мали зробити». З одного боку, ми зробили великі речі, але з іншого боку, це Бог дав нам силу, вам дав мудрість і розум заробити копійку, дав вам щире серце витягнути зі свого сімейного родинного бюджету чи зі свого бізнесу і віддати гроші, а нам дав мудрість разом це використати. Але це цей етап. А другий етап – це наше виховання дітей, яких ви довіряєте нам. Я хочу подякувати отцям, братам, сестрам, які Кожен день, що вони мене витримали перше, бо тут дуже багато роботи є. І такої роботи, що, знаєте, коли вже свято, то воно вже так легко. Але ця робота — це є дуже багато рук. Рук сестер, отців, братів і вас. Я вдячний всім, хто до цього спричинилися. Знаєте, це такі деталі. Плитка, світло, сцена, штори, все. І це так, ти дзвониш, маєш якісь гроші назбирані в кишені, ти дзвониш і думаєш, треба вернути борги. Ти дзвониш, каже: «Отче, не треба». Цей садочок так побудований. Ми віримо в Боже провидіння, в яке вірив святий Іван Боско, Дон Оріоне, такі великі італійські святі, і наш, наприклад, митрополит Андрей Шептицький, він також про це дуже говорив, вкладав такі речі освітні. Ми не є спеціалісти в цьому, ми не знали, як це робити. Ми робили, як вміли, але щось вийшло. І ми за це вдячні Богові. Тепер виховання. Ну, сестри, ми готуємося до нової роботи, бо це велика праця. І я дякую тим нам, нашим шістьом вихователям, які ми маємо, які від початку, деякі від початку, деякі нові прийшли, бо це буде ще велика праця. Але ми не боїмося праці і хочемо в цьому напрямку працювати.